Чотири факапи, які бачу під час аудитів відділів продажів. Перше. Занедбані або нефункціональні LinkedIn профілі селзів. Фото, яке не викликає довіри, банери без чіткого меседжу. Потенційний клієнт не розуміє, чим займається компанія і чому з нею варто працювати. Друге. Відсутність системності в роботі з воронкою. Немає чіткої логіки у фільтрах, таргетингу та лід-листах. Списки контактів зібрані хаотично, без фокусу на релевантній цільовій аудиторії. Третє. Слабкий або неперсоналізований контент для outreach. Повідомлення і їх закладені сенси починаються з I, we замість you. Занадто великі або повторювані фоллоуапи, серії обриваються після першого або другого нагадування і все. Четверте. Низька залученість селзів. Робота зводиться до відправки шаблонів без зручної персоналізації. Sales-відділ не робить спроби довести контакти до дзвінка, щоб були угоди. Хочеш зрозуміти, наскільки ефективно працює твій відділ продажів і де можна підсилити результати? Напиши в Директ "Аудит", забронюємо безкоштовну консультацію, на якій покажу, як можна покращити роботу вашого відділу.